Всім привіт! І з вами я, кіт Жорік, і я перший в Україні кіт-відеоблогер. Як ви пам'ятаєте, мій коварний план — це розбити телефон своєму хазяїну. Зараз я вам буду показувати цю історію, як вона произошла. Блохастий, ти де? О! Ось м- Блохастий, що ти зробив? Ви тільки подивіться, що цей блохастий зробив з моїм телефоном. Був собі гарний телефон. Давайте включимо його. Ви подивіться, що цей блохастий наробив. Блохастий, я тебе буду наказувати. Дві неділі не спати на кроваті, а на полу. Ось так. Таке наказання оцьому блохастому. Да-да. Натворив він ділов, як ви бачите. Розбив мені телефон, натворив біди. Ви подивіться тільки на це. Жалко, звісно, телефон. Біди такої наробив мій блохастик. Ех ти, блохастий, блохастий. Що ж мені тепер з тобою робити?